Доброго вечора.
Добрий вечір. Слава Україні, я Івано-Франківська область.
Ви звідки? О, вітання з Києва.
Та я ж бачу, що ви з Києва. Вам теж велике бажання. Вітання я маю на увазі. Будьте обережні, бо я теж потерпаю. Там в мене дочка в Броварах. І вижу повітряні тривоги там. Будьте осторожні, не нехтуйте цими воздушними тривогами.
Е, ду- ду- дуже дякую, але ну, мені вже повітряні тривоги не, не такі страшні, як було там.
Ну, все рівно. А ви були там на передовій, я зрозумів, на передовій.
Е, два, два і вісім, так. Два, два роки, два роки вісім, мі- мі- вісім місяців по різних е, точках катались.
Ну що тут? Ну, я, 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 ну, я, я зрозумів, ви в мене в прямому ефірі. Ну, що я можу сказати від себе і від е, хто в мене на каналі. Велике дякую, бо за рахунок вас, молодіжі, за ваш ентузіазм.
Дуже, ду- дуже, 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 дуже велике дякую.
Розумієте, і, і ми маємо, я не буду питати, що є, як у вас на сьогоднішній день, але діло в тому, що якби не хлопці, які є на передовій, які віддають своє життя за життя нас з вами, ну, мене, до речі, дітей, сім'ю, моїх сусідів, і за те, що ми ходимо до міста, купляємо хліб, живемо, дивимося, ведемо цю рулетку, ставимо кацапню, це все завдяки вам.
Е, зна, знаєте, як казали е, особисто мої хлопці, хто як не ми?
Це правильно, ви знаєте, я, ну бачите, я теж записався, не взяв. <laughs> Казав, я старий, біг. Я ще, я ще, я ще го-го-го, ну правда мисленно, ну але все-таки, розумієш.
Ну, але, але ж бачите.
Ну, тут, тут, знаєш, я, я пригадую перші дні, ну я відкрито скажу, я е, коли після двадцять четвертого, я, правда, десь, ну не, не прямо двадцять четвертого пішов, я десь, будемо говорити, прочекав днів п'ять, знаєте, п'ять-чотири дня після, ну, після, я вже й забув які.
Угу.
Я прийшов, ну, записали мене, знаєш, туди-сюди, все, я в воєнкоматі.
Угу. В, те- в, терор, в тероборону.
Ну та, ну а куди ще є, знаєш?
Ну, звичайно, так.
А, а там, я пам'ятаю, в воєнкоматі, знаєш, то вже приїхали не наші місцеві, бо я так як в районі, я знаю наших місцевих, то приїхали, ну, чужі в воєнкоматі, хлопці молоді, знаєш, то.
Угу.
Ну, каже, що ти, діду, кажу, давай ми з тобою пощаримося, я ще зможу, значить, тебе заламати. Ну, він, я дивився, він худший, знаєш, від мене.
Ну, я думаю, ну, довго я би не потягнув.
Мгм.
Ну, все-таки, все-таки, розумієш, проти молодежі.
А, але, але, але все-таки, ну, е, молодий можна бути серцем і душею вічно.
Я, я вам розкажу таку, ну ви ще молодий, ви ще не знаєте, ви ще до, до... Ось, значить, я приход, приїжджаю, йду у спортзал, значить, ну, підходжу, кажу, слухай, до тренера боротьбою, знаєш, займаюся. Кажу, слухай, ну, та ну, да я.
Мгм.
Ну, мені десь років сорок п'ять було, знаєш, він каже, та я зараз тобі дам пацанчика двадцять років.
<laughs>
<laughs> Що ти мені будеш розказувати, розумієш? Ну і, коротше, ми стоїмо у ньому з парку, боротися, знаєш. Ну, я тобі скажу відкрито.
Мгм.
Я протримався, але недовго. Якщо б він ще трошки...
<laughs>
Ні, я не кажу, що я виграв, знаєш, ну але тримався я, знаєш. Ну якщо б ще було дві минути довше, мені би було каплик. Ну і раз би було тут на вулиці, друге питання тобі скажу, на вулиці я своєю дочкою, їй зараз тридцять два роки, вона в десятому класі. Я кажу, слухай, ти тут розказуєш, а вона в мене маленька така, значить. Кажу, якщо ти, ну так метрів сто п'ятдесят, якщо ти виграєш від мене, то я посчитаю, що ти ще вмієш там бігати, спортом займаєшся.
Мгм.
Ну і коротше, ми тут на вулиці, ну вулиця така, типа сільської, починаємо на старт, внимание, марш! Розумієш, як я рванув, ну, я кілограм під сто, а їй сорок два кілограми. Розумієш?
Ага, звич... з- Звичайно, тро- трошки е, рі- різна вагова категорія.
Ну, я, я вам розкажу. Так, але я як рванув камінні, тут така дорога шутрована, розумієш, як каміння почали летіти, сусіди позбігалися і дивляться. Що придурок старий з дочкою біжить. Ну там до того. Ну я рвав, ти собі не представляєш. Вуха як у вовка, чи, чи вона мене не доганяє, розумієш? Ну, добре, що я коротшу дистанцію поставив. Якби чуть-чуть довше на п'ятдесят метрів я би програв. Ну, так я її носа втер. Ну, а так сам думаю, добре я ж, що я таку дистанцію розчитав. Якби, я кажу, чуть-чуть на п'ятдесят, знаєш. Ну, от таке то діло було. Я ж любитель таке.
А, а ви от, ви, ви от кажете прямий ефір, а як канал називається?
Дід Микола.
О, то це в Ютубі є, так?
Та, та, в Ютуб заходиш, Дід Микола. Так є все, знаєш, так легко запам'ятати, Дід Микола. Я от таке.
О, це, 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 це дуже добре. От просто розумієте, е, я, я вас дуже поважаю, е, чесно, через те, що е, чому кажуть в Україні, що людям е, під уже е, кінець віку немає чим зайнятися? Є, вони просто цього не хочуть.
Я, ти знаєш, я,
Е, про- Ну, про, просто розумієте, кожен розважається, як, е, ну, як йому душа лежить.
да, я не так тобі скажу, тут, тут жінка вже спить. Я часом не то, що думками таку роботу проходжу, що жінці й знати не треба.
От я вам про що.
Тут думити лізуть дурні.
<laughs>
Ну, отаке тоді.
Я вам про що.
Ну, що тоді, я буду їхати далі, кацапнів шукати. Ось таке то є. До їх мати брати.
Ну, ми, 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 ми тут за тим же.
Ну, ну так, можете заходити, подивитися, там подивитися, далі що є.
Добре, мо, мо, може, з, з, ва- з, ва- з вашого дозволу, може, може, якщо буде з моїх хлопців дивитися, двадцять другий окремий батальйон спеціального призначення президентського полку, пацани, вітання.
Все, трима... Тримаємося. О, то зараз тут є десять час, ніхто не... Ще поки тут не, немає. Ну, часом є, дивляться в мене, хлопці дивляться. Ну, таке.
Ну, ну, звичайно, звичайно.
Я не є, я не є такий знаменитий. Знаменитий.
Ну, нічого, колись будете?
Ну, нічого. Я до цього, знаєш, я тут вже такі роки прийшли колись у молодості, як орел, тут літаю, знаєш, я висоту набирав.
<laughs> Ну, то, то мо- можливо, можливо, колись будете.
Ну, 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 ота як ви зараз молоді, я ж дивлюся, який в тебе є ентузіазм, азарт, розумієш, до життя, до щось виконати, щось побудувати, щось то зробити десь на сім'ю, не знаю, чи ти женат, чи ні, але знаєш, все-таки, ну, це не страшно, це не страшно.
О, ні, ні, поки, поки ні, поки рано ще.
То махом, та як я, літав, літав, крила обрізали, впав і все.
Я, я, я вам скажу тако. Ем, мою молодість, чесно, мою молодість забрала війна, але ще, ще не все втрачено. Перемога вже не за горами.
Ну, я теж так думаю, я...
Та, та, також буде дівчина, з якою ми зіграємо весілля, дай Бог.
Ну, дівчина є.
Ну, тож, е, дівчини ще нема.
Ну, це треба шукати, шукати, це, це не дорога. Це не дорога.
Ну, то, то ви вибачте мене, я тільки повернувся звідти.
Ну, зрозуміло. Ну, я думаю, що в тебе буде все нормально.
То, ну, <laughs> то, то трошки, че- трошки часу немає.
Ти, ти хлоп... Я... До, до речі, як вас звати?
<laughs> Олексій.
Олексій, ну мене Микола, щоб ти знав, якщо треба щось, якусь допомогу, особливо в юридичних питаннях, зайдеш до мене на канал, там є емейл пошта, напишеш мені, я обов'язково, а ми тоді вже, а ми вже тоді зв'яжемося, ну, оскільки ти в Києві, то легше буде, а там я тобі вже,
Добре, добре, добре. Зрозумів, дякую дуже велике. Бе, бе, без питань взагалі.
якщо десь, десь може хлопцям твоїм потрібно, ну таке, то, що я можу зробити, що повір, що буде нормально.
Дякую вам дуже велике.
Ми, це вже остальне ми по, по телефону зізвонимося, переговоримо.
До... Добре, добре, добре. Ми, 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 зро- ми зрозуміли. А, дякую дуже велике.
Все, і Олексій, вам теж велике і,
Повага вам. Гарного вечора, тихої ночі та слава Україні!
і велике дякую. Все, давай. Слава Україні!